Сьогодні зустріч представника другої ліги та представника прем'єр-ліги. Попри це, багато інтриг, багато цікавинок і, сподіваємося, несподіванок, тому вже команди з'являються на полі. Дебютант Микола Киричок, ще один дебютант позаду, Юрій Кокоденяк. Сьогодні ці хлопці проводять свої перші матчі за Карпати. Ну а гравці Пенуела, для них взагалі сьогодні особливий поєдинок. Команда ніколи раніше не грала в Кубку України серед професіоналів і до сьогоднішнього поєдинку лише чотири матчі на професійному рівні зіграла. Тому, звичайно, що можна уявити лише рівень хвилювання для цих хлопців, для Ігоря Солоденка і його команд.
Карпати сьогодні у червоно-чорній формі, так, де незалежність свято сьогодні в Україні. Пенуел у синій формі, але помітно жовті е, смуги на рукавах у Пенуела, плюс голкіперу жовті. Зараз опиняється на, на правому фланзі. І Киричок ось таку передачу в штрафний майданчик, на газоні опиняється у нас, е, здається, Ілля Квасниця. Підіймається, там не було порушення правил, тому гра у нас продовжується, аут заробляють Карпати.
Квасниця сьогодні отримує ігровий час, як і Федор, які в чемпіонаті поки що не настільки часто виходять на поле, я думаю, якби їм цього хотілося. Але Клименко штрафний майданчик, Клименко пробиває, але Гудаченко ногою парирує цей м'яч. Перший удар по воротах, можливо, не надто сильний, але Гудаченко не втратив пильність в цій ситуації. Клименко, який вривався, сьогодні теж сьогодні з'являється в стартовому складі. І Квасниця пробиває головою, але м'яч пролітає поруч зі стійкою. Хороша атака Карпат, Кокоденяк навішує, Квасниця б'є. Доволі небезпечно Ілля пробивав у нетиповій для себе манері, але е, в будь-якому разі залишився наодинці Квасниця. Практично супроводжує його лише оборонець, але Квасниця знайшов можливість для удару і...
Краснопір з м'ячем штрафного майданчику. Краснопір назад відіграє Федор. На газоні опиняється зараз Федор, але відразу підіймається Олег. Арбітр був поруч, все бачив. Тут фолить Федор, бачимо, що відразу так відповів Федор. Ну, суперечливий епізод. У будь-якому разі, навіть якщо був фол, це був фол до штрафного майданчика. Е, у другій лізі двадцять один рік середній вік. Чому? Зараз атака Карпат, Паласіос. Подача в штрафний майданчик, Краснопір пробиває головою, але спокійно тут Ілля Гудаченко парирує цей м'яч.
І, власне, продовжуючи тему середнього віку, Ігорю, яку ти розпочав, сьогодні е, середній вік стартової одинадцятки Пенуела становить двадцять одна ціла вісім десятих років.
Амбросія вже побачимо. В заявці ось бачимо зараз і Денис Мірошниченко теж поруч, який теж поза заявкою сьогодні. Мірошниченко та Чачуа разом дивляться сьогодні за грою своєї команди.
Зараз навіс від кутового прапорця, удар головою, Гудаченко м'яч забирає не з першої спроби. Не просто було Іллі в цій ситуації, він одразу ж намагається вибити м'яч вперед. Так виглядає, що Пауло Вітер Саме він розбігається, пробиває поворота, Гудаченко парирує цей удар, дуже підступно пробивав бразилець. І останньої миті перед голкіпером м'яч відскочив від газону. Павло Вітор, ще один навіс, Гудаченко йде на перехоплення і м'яч опиняється у воротах. Володимир Адамюк відкриває рахунок, двадцять четверта хвилина. Павло Вітор не зі штрафного, так і з гри виконує е, класний навіс. І Гудаченко застиг на півпозиції, пішов на перехоплення. І е, Адамюк, е, який ми вже з вами відзначали, частенько сьогодні ходив на усі стандарти, на усі ось такі подачі. І цього разу Володимир відзначається забитим м'ячем.
Квасниця виконує подачу в штрафний майданчик, немає удару, можливо зараз. Киричок пробиває. Невлучно. Не було там рикошету, просто м'яч так вище воріт пролетів.
Клименко хапається за голову, він перебував у потенційно більш вигідній позиції. Дивимось на цей повтор. Зараз це початкова фаза цієї атаки. Клименко набігав, Клименко готовий був пробивати по воротах, можливо, із комфортнішої позиції. Так, а Киричок вже падаючи, розвертаючись, стріляв по воротах.
Там там пробиває Патрісіо, але парирує цей удар Гудаченко знову так перед собою, але все ж таки зумів е, заволодіти м'ячем. Також щодо матчу Локомотив Колос, два нуль Локомотив перемагав, однак вийшов Юрій Климчук, перевернув гру, зрівняв, перевів гру в серію пенальті і в серії після матчів Локомотив виявився сильнішим та вийшов у до шістнадцятого фіналу. І Танчик, немає удару, можливо, зараз знову Адамюк на підбирання. Адамюк пробиває удар і два нуль. сорок друга хвилина, Володимир Адамюк, дубль від центрального захисника, від сьогоднішнього капітана Карпат. Карпати подвоюють перевагу у нашому матчі.
Ну і так, таке теж трапляється. Дубль центрального захисника ще у першому таймі. Посмішка від Володимира Адамюка із капітанською пов'язкою сьогодні. Найстарший гравець, тридцятичотирирічний карпатівець. І е, під кінець першого тайму ПНЛ пропускає вдруге, хоча, погодьтеся, е, доволі непогано виглядає команда із Кривого Рогу. Зараз на Павло Вітора пробиває, але Гудаченко парирує цей удар. І ще один кутовий для львів'ян.
І Володимир Адамюк, я бачив, що не дуже з, таким, з такою енергією пішов у штрафний майданчик, відразу як кутовий. Побачимо зараз гру Адамюка під час кутового, можливо. Атакують зараз карпатівці, подача в штрафний майданчик. Тут Квасниця бореться проти суперника, пробиває Ілля. І голкіпер е, Теска Квасниці, Ілля Гудаченко парирує цей удар. Так, Квасниця е, пробивав саме. Перехоплення від суперника, не точна передача від е, аргентинського півзахисника. Але зараз перехоплення від Карпат, Краснопір, удар і три нуль. Забиває Краснопір, сорок сьома хвилина.
Ну, але Квасниця, відзначаємо роль Іллі Квасниці, який е, виконав левову частку роботи і перехоплює е, передачу, перехоплює, забирає просто м'яч так у е, Е, захисника Пенуела і фактично виводить Краснопіра віч-навіч із Гудаченком, який, безумовно, шансів тут має небагато. І рахунок стає три нуль вже на старті другої половини зустрічі. Ігор Краснопір, який відзначився в попередньому матчі у Ковалівці в поєдинку з Колосом, який забивав у ворота донецького Шахтаря, забиває свій третій гол на старті цього сезону.
Павло Вітор з м'ячем біля штрафного майданчику суперника. Пробиває Вітор, поперечка. Рятує Пенуел зараз. Хороший постріл від бразильця, але каркас воріт на стороні Пенуела.
Хороший удар, м'яч опустився від поперечки у поле, він не перетнув лінію воріт. Добре помітно, дивимося, як
Та в другій лізі пауза, паузи не буде, тому Пенуел буде грати далі матчі. Давайте після цієї атаки розповім вам про графік Пенуела. Федор, передача на Павло Вітора. Вітор під право бере Вітор! Забиває Павло Вітор, п'ятдесят п'ята хвилина. чотири нуль. Карпати роблять рахунок, Павло Вітор відзначається.
бразилець імпульсивно відреагував на попередній епізод, коли хорошим дальнім ударом він влучив поперечку. Засмутився Павло Вітор, ну а зараз до гольової передачі сьомий номер Карпат записує гол. І львів'яни, які в цьому сезоні у трьох стартових матчах не відзначалися, перепрошую, не перемагали. І, звичайно, що це був певний тиск на команду сьогодні. Нехай в матчі стартової стадії Кубка України для Карпат. Карпат. Зараз Фабіано, штрафному майданчику. Фабіано намагається повторити трюк Пауло Вітора, і десь все було доволі схоже, але не вистачило головного виконання, того, яке було у сьомого номера сім років тому. Адамюк тоді, виступаючи на позиції правого захисника, забив двічі ще в першому таймі. Ну і сьогодні теж до перерви він забиває. Зараз можливість забити у Клименка, і рахунок п'ять нуль. Забиває Владислав Клименко. шістдесят перша хвилина у нас завершується, і е, через центр оборони, як і раніше, Карпати багато е, туди навантажують у ці вільні зони, вільні коридори, і зараз у Клименка е, з'являється можливість, і Владислав відзначається забитим м'ячем і отримує привітання від партнерів. Передачі Петою, Ігор Невес пройшов кількох опонентів, віддав передачу на Клименка, і дуже красивий зародок цієї атаки був. І зараз атака Карпат, Ігор Невес отримує передачу вже зворотню, так, від Владислава Клименка. Кількома хвилинами раніше Клименко отримав гольову передачу, як виявилось, від Ігора Невеса. Зараз футболісти змінили свої ролі, але вийшов із воріт Гудаченко, і складно було Ігору Невесу із такої близької відстані пробивати по воротах. Зараз Фабіано отримує передачу від Танди, зворотній пас на Танду, Патрісіо пробиває, і гольова передача для Фабіано, і е, гол аргентинського півзахисника е, Патрісіо Танди відзначаємо.
Сьогодні багато гравців забивають е, голи, окрім дублю Адамюка, ще чотири футболісти записали своє ім'я до протоколу цього матчу.
Патрісіо Танда, дебютний м'яч для нього у футболці Карпат. Якщо брати до уваги навіть і попередній сезон, не забував цей опорний півзахисник, але ось зараз відзначається. Фабіано користається зараз помилкою голкіпера Пенуела. Фабіано зміщує за штрафний майданчик. Фабіано віддає передачу, чи не було офсайду? Був офсайд. Бруніньо відправляє м'яч у сітку воріт, але робить це з положення поза грою.
Фабіано не згідний. В цій ситуації бразилець вирішив асистувати партнеру, хоча, безумовно, міг пробивати і самотужки. Але пас на Бруніньо, як виявилось, він був зайвим. А зараз навіс своєрідний, ну, ударом це складно назвати, але відзначаємо цей крос із флангу Іллі Руднєва. Домчак забирає м'яч до рук. І зараз багато простору Фабіано, багато часу. Фабіано вривається в штрафний майданчик, намагається змістити в центр, але заважає Тарасенко. Зараз удар по воротах над поперечкою. Постріл від Юрія Кокоденяка. Ну і так от Кліщук, Бабогло та Мисак спостерігають за цим епізодом і аплодують на адресу Юрія Кокоденяка.
Попрацює. Опинився він на позиції більше лівого захисника. Зараз класний обіграш з Фабіано і Бруніньо вмикає швидкість на фланзі. Бруніньо зміщується в центр. Бруніньо на Фабіано. Фабіано в дотик на Бруніньо. Бруніньо, небезпечний момент. Бруніньо! нуль сім. Ну це красивий гол. Тут важко сперечатись.
Ну і знову Фабіано, знову його робота у підіграванні. Ну, зараз насолоджуємось голом Бруніньо. Так от Бойко у нас також виходить на поле на заключні кілька хвилин. Ну і Пенуел із м'ячем. Да, хоча тут зараз можливість у Пенуела вибігти три в три. Ця атака, Білоконь отримує передачу. Адамюк випереджає Білоконя, той продовжує боротьбу, не вимикається з боротьби. Зараз можливість для Пенуела. Зараз немає падіння в штрафному майданчику, але в останньої миті, коли Пенуел був найближче, напевне, сьогоднішнього матчу до забитого м'яча, не вистачило якоїсь дещиці, зовсім трохи. Тут зовсім трохи Бойку не вистачило. Віддавав він передачу в центр на Полтавця, здавалось, пройшов двох суперників, і Адамюка, і Киричка. Зараз атака Карпат, швидкий контрвипад, Ігор Невес отримує передачу від Бруніньо, Ігор Невес втікає від Боколя, вихід віч-навіч і пробиває по воротах. М'яч опиняється таки у воротах. Не вдалося Данилу Чорному врятувати свою команду і вісім нуль на дев'яностій хвилині Ігор Невес таки забиває сьогодні. Пенуел сміливо пішов вперед, Пенуел кинув усі сили, практично усі гравці опинилися на половині поля суперника. Ну і звичайно, що сил на дев'яностій хвилині повертатися назад не так вже багато, але Це час для того, аби дякувати командам за гру, дякувати Пенуелу за старання і, звичайно, що бажати успіхів у подальшому, у другій лізі. Тому це теж заслуговує на аплодисменти, які заслуговують на аплодисменти усіх ті, хто сьогодні подарували нам свято. Карпати перемагають з рахунком вісім нуль. Це